Росія спробує взяти реванш в Україні. Ядерного удару не буде. Китай не наважиться постачати зброю в Р Ф. Очільник головного управління розвідки дав велике інтерв'ю. У ньому Кирило Буданов розповів, що після української перемоги Росія спробує знову розв'язати війну. Відтак в Україні буде щонайменше десять років, аби підготуватися.
Но Росії потрібно буде відновлюватись біля, в військовому, військовому аспекті біля десяти років. Якраз десять років – це нормальний період для того, щоб все це переосмислити, ну і заново почати реванш готувати.
Окрім того, Буданов заявив, що Україна зобов'язана втручатися в усі політичні процеси, які є у Російській Федерації. Наше завдання – посилити вплив ГУР на все, що відбувається в кабінетах, де ухвалюють рішення. Також, за його словами, потрібно перенести війну на територію Росії.
Війна має бути перенесена на іншу територію, якою, зрозуміло, для нас є Російська Федерація. Та інші їх території, в яких знаходяться, скажімо так, де знаходиться їх вплив, для того, щоб їх розтягнути і скувати.
Це мають бути.
Говорив Буданов і про загрозу застосування ядерної зброї. За його словами, Росія не вдарить ядеркою, навіть якщо Збройні сили України зайдуть в Крим. Також Буданов розповів, що перші ядерні боєголовки доставили у Білорусь лише кілька днів тому. Втім, за його словами, вони теж не несуть ніякої загрози, адже таким чином росіяни намагаються підвищувати ставки. Щодо співпраці Росії з Китаєм, то очільник ГУР розповів, що Пекін постачає Росії дрони і чіпи, але це товари подвійного призначення. Озброєння вони поставляти не наважаться. Також, за словами Буданова, на Росії розглядають варіант з оголошенням нової мобілізації вже цієї осені. Там хочуть призвати приблизно чотириста п'ятдесят тисяч людей. Втім, цього не варто боятися, оскільки Р Ф щомісяця призиває приблизно двадцять тисяч осіб. А щодо відносин між ГУР та ватажком вагнерівців Пригожином, Буданов пообіцяв розповісти після української перемоги.